Доброго ранку, друзі, церква, глядачі. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Знаєте, останнім часом дуже часто люди ставлять таке питання, де ваш Бог, як він міг до того допустити, чому зробив саме так, або робить так. І, знаєте, це інколи викликає такі різні почуття. Одним словом, я би мог сказати, що я не знаю, чому він так робить. По-перше, що він той, хто понад усе. Це його думкою, його планом, а керується геть усе в цьому світі. Бо він робить все, що хоче на небі, на землі, під землею. І Святе Письмо каже, що їм і для нього все створено. І це інколи дуже, так я би сказав, дуже прозаїчно, коли мені в серці хочеться стати Божим адвокатом тут на землі, щоб захищати його репутацію. Але дуже важливо зважити, що сам Господь Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, щоб дійсно стати Божим адвокатом для мене, ходатаєм, посередником. І важливо зважити на це. Я собі поміркував, що ця тема, вона важлива сьогодні. І що таке, хто такий є адвокат? Це прикликаний юрист, що надає професійну правову допомогу учасникам правовідносин. Участь адвоката є обов'язковою при захисті людини від кримінального обвинувачення та в інших випадках, інколи і в економічних, і в різних таких моментах важливий адвокат. Ось. І Христос каже про своїх учнів та про нас, щоб ми жили з Ним в ньому. І тому ми могли би сказати, що християни, вони живуть у світі, але не від цього світу. Сила християнства – це віра в Ісуса Христа та надія на Його обітниці та послух Його заповідям. І підставою всьому цьому є особистість Господа Ісуса Христа. І тому я собі сьогодні розмірковував, що не Христос, не Господь, не Бог не стоять сьогодні перед судом людським, і йому не потрібні адвокати, щоб якось підправити свою репутацію. Ось, тому що він прийшов сюди, і він одного разу, сам Господь, він стояв перед людським судом. І зважте на те, що в нього не було адвокатів. І люди, які були навколо нього, Вони требували від суду те, чого він не заслуговував. І тому дуже важливо зважити на це. Люди винесли свій вирок, і цей вирок був несправедливий, і вони кричали: «Розіпни його». І знаєте, це дуже, дуже важливо зважити на це. І хочу собі і вам сказати, що нам не потрібно не перед ким виправдовуватись через християнське вчення, через віру в Ісуса Христа. Коли Ісус Христос воскрес із мертвих та вознісся на небо, Він відкрив своїм учням наступні істини, які дуже важливі для кожного з нас, коли ми розмірковуємо про це. Цей світ засуджено на загибель. Наступне – дух людини живий і після смерті. Наступне – небесне царство неминуче гряде. І наступне – усі, хто відкинув Христа та благу вість Євангелія, вони загинуть. І зважте на це, для тих, хто не приймає, є дещо інше. Ми читаємо Дії 17.31, написано так: «Бо він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, якого наперед він поставив, і він надав докази всім, і з мертвих його воскресив». І тому дуже важливо сьогодні зважити для людей, хто сьогодні для мене і для вас є Ісус, чи Він є адвокат, ходатай, посередник, чи Він є суддя. І хотілося б сьогодні декілька думок про постать небесного адвоката і посередника, хто він. Знаєте, в адвоката те, що дуже важливо, це репутація, кваліфікація, досвід. Гарний дієвий адвокат, він коштує великих коштів, великих грошей. Але з нашим адвокатом щось не так з точки зору людської прагматичності. Перше, він сам платить, він жертвує небесну репутацію, щоби досягнути земних, недосконалих і грішних і визволити їх. І ми читаємо 2 Коринтян 8:9. Бо ви знаєте милість Господа нашого Ісуса Христа, який полишив небесні багатства та збіднів заради вас, щоб завдяки Його вбогстві ви могли стати багатими. І це дуже важливо. Наступне, знаєте, людина, яка бере адвоката, вона платить йому кошти, щоб він працював на неї і він захищав. Але Господь сам бере на себе всі судові витрати. І ми читаємо Євреям, то 9 розділ, і тут з 11 віршика. А Христос, первосвященник майбутніх благ, прийшов через більший досконалий нерукотворний намет, щоби Тобто неземної будови, і не завдяки крові козлів і телят, а завдяки власної крові. Він увійшов один раз в святиню і здійснив вічне відкуплення. І ми читаємо 14 віршик. То наскільки більше кров Христа, яким вічним духом приніс себе непорочного Богу, очистить наше сумління від мертвих діл, щоб ми служили живому Богу. І тому Він є посередником нового заповіту, щоб через смерть для викуплення від переступів першого завіту покликані одержали обітницю вічної спадщини. І це дуже важливо. Він прийшов і він заплатив усе. Наступне, про що я собі розмірковував, що за свої добрі наміри він сам був засуджений, але не мав ніякого адвоката, тільки звинувачуваний. І це можна читати Луки 23 розділ, з 1 і 4 віршик, там, коли він став перед судом, перед Пилатом, і зверніть увагу, незважаючи на те, що Пилат, він виніс деякий вирок, який? І Пилат сказав первосвященникам та до народу: я не знаходжу жодної провини в цій людині. Але людське правосуддя закінчувалось очікувано. Заздрість, крики натовпу перемогли увесь здоровий глузд, і що зробили люди? Вони розп'яли Христа. І результатом став вирок, смерть і хрест. І знаєте, це дуже важливо, що він, наступне, він дотримується усього Божого плану захисту. І людина інколи не може це зрозуміти, але я би не буду все читати, бо це надто багато буде. Але прочитайте, будь ласка, дома собі 23 розділ пророка Ісаї, я тільки 12 віршик останній прочитаю. Тому дам йому уділ серед великих, він ділитиме здобич з найсильнішими, за те, що віддав себе на смерть і був зарахований до злочинців. Отже, він поніс на собі гріхи багатьох, і за злочинців заступатиметеся. І ось дивіться, про що тут говориться, про те, що він зробить? Він, російською за преступників, зробився ходатаєм. Він заступився за кого? Він заступився за ті, хто згрішили. За кого? За мене, з кожного з вас. Наступне, я собі звернув увагу, що лише він один, він заступився, і лише він один має на те всі права.
1 Тимофія 2, 5, 6. А Павло каже так: існує лише один Господь і лише один посередник між Богом і людьми, Ісус Христос, який сам був людиною. Він віддав самого себе в жертву, щоб викупити всіх людей. І це свідчення прийшло до нас у належний час. Він один віддав і він один посередник. І це дуже важливо. І, знаєте, репутація і досвід, і всі ці моменти дуже важливі. Це питання, чи довіряють люди адвокату, якому наймають. І вони дивляться, вони шукають, скільки він виграв справ, скільки він вів справ, наскільки він має досвід. Чи можу я довіряти йому, як моєму ходатаю та адвокату, на що можу спиратися? І хочу зважити на те, що людина, яка не народилася згори, не має Божого Духу, не може зрозуміти і прийняти, і користатися усім, що Він зробив та робить для кожного із нас. Але Бог, Він подав свідоцтво. Яке свідоцтво? Він воскресив Господа нашого Ісуса Христа. І знаєте, коли читаємо Святе Письмо, то наступне, в підтвердження всьому цьому, Павло каже до Єфесян, це перший розділ, і він говорить про наступне, що так як Бог воскресив Ісуса силою Святого Духа, то Він воскресить нас Святим Духом, Він буде діяти в нас Святим Духом, і Він приведе нас, буде керувати їм і приведе нас до небесної оселі. І Павло каже так, яка безмежна велич Його сили в нас, котрі віримо в дію могутності Його сили, що Він її здійснив у Христі, воскресивши Його з мертвих, посадивши праворуч себе на небесах. І це дуже важливо. Знаєте, на наступне, на що би я зважив, він дуже відповідальний в своїх словах і в своїх обітницях. Знаєте, про що він говорить? Він говорить про те, що кожне його слово, кожна його обітниця, вона обов'язково, знаєте що, вона виконується. І коли ми читаємо це 55 розділ Ісаї з 8 віршика, дивіться, що він каже: «Адже мої задуми не такі, як ваші задуми, і ваші дороги не такі, як і мої дороги, каже Господь. Але як небо високо над землею, так мої дороги далекі від ваших доріг, а мої думки вище із ваших думок. Як дощ і сніг падають з неба, вже назад не повертаються, а зволожують землю і роблять її родючою, зрощує рослинність, даючи сіячеві насіння і хліб, щоб той їв. Саме так буває з моїм словом, яке виходить з моїх уст. Воно до мене не повертається порожнім, але виконує мою волю, звершаючи те, заради чого я його послав».
І тому це дуже важливо. Він відповідає за кожне слово, за кожну свою обітницю. І за цим стоїть його репутація, за цим стоїть його досвід, за тим стоїть його праця, яку він звершив для кожного із нас. Знаєте, інколи люди рахують по-своєму, і я спілкувався з людьми, і вони інколи там ставлять вище за все то філософію, то науку, то що щось. Але зверніть увагу, на що говорить Святе Письмо. Воно каже наступне, 1 Коринтян 1:25. Бо Боже й не мудре, розумніше воно від людей, бо Боже немічне воно від людей сильніше. І вся людська мудрість – це глупота перед Богом. І люди, спираючись на неї, хочуть щось сказати і говорити. Не так давно спілкувався з однією людиною, і бо ці ж питання були теж, де Бог, що він робить, ви подивіться, що тепер трапляється. Але я сказав наступне, ви знаєте, є той, хто є винен всьому цьому, і то не є Бог. Коли гріх війшов в серце людини, все змінилося. І я не знаходжу, щоб Бог, коли Він творив, створив щось таке погане, або те, що могло би нести смерть, або руйнацію, або ще щось. Бо все це, коли гріх прийшов в серце людини, створила людина. І, знаєте, це не змінилося. Знаєте, коли ми читаю Святе Письмо, знаходжу, що перед потопом Бог подивився в серце людей, і написано, що всі задуми серця його кожного часу і кожної хвилини, то було зло у всякий час. І тепер ви не скажете, бо Христос сказав, що буде на остаток часу тут на землі буде ровно так, як перед потопом. А що буде? Зло буде в серцях людей. І на це треба зважати. Ось. І знаєте, про що важливо? Важливо про те, щоб ми приймали все те, що Він дає з Його руки. Інколи ми цього не розуміємо, інколи це дуже боляче. Але знаєте, Він той, хто понад усе. Він той, хто все створює. І знаєте, я собі розмірковував про одну дуже цікавий текст, мені прийшов на згадку, і це дуже важливо, текст про гончара. Це Єремія, 18 розділ з першого віршика. «Надійшло до Єремії від Господа слова такого змісту: «Встань і йди в дім гончаря, і там ти почуєш мої слова». Але питання в тому, що Господь дуже докладно не тільки сказав, але Він показав. А тож я пішов у майстерню гончаря і застав його за роботою на гончарному кружалі. І коли посудина, яку він робив з глини, в руках гончара не вдалася, як буває з глиною, то він зробив із неї інший посуд, який він вважав за доцільне зробити. І було до мене Господнє слово такого змісту. Хіба я не можу з вами, роде Ізраїлів, зробити так, як оцей гончар? Говорить Господь. Отже ви, роде Ізраїля, у моїх руках, як глина в руках гончара. І знаєте, та глина нічого не може сказати гончараві, бо він має силу, і він володіє нею, і вона власність його. Але я хочу зважити, що про те, що трапляється в нашому житті, в нашій країні, я завжди для мене з таким трепетом я читаю книгу Йова, і я зважаю, що це одна із самих мудріших є людей віри, і яка дуже-дуже смиренна. Втративши все, знаєте, що він сказав? Ми читаємо Йов 1:21. Господь дав і Господь узяв. Нехай буде благословенне Господнє ім'я. Чи я можу то казати? Це так важливо. Римлянам 8:28. Я завжди тепер, коли це читаю, кажу: Дух Господень, змягчай моє серце, щоби я мог дійсно все це сприймати. Павло каже так: і знаємо, що тим, хто люблять Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добро. Знаєте, люди можуть зневажати Богу, не розуміти, відкидувати Його і Слово, але нічого не змінюється у Божому плані та задумі. І тому, коли ми це все бачимо, це питання до серця, чи я готуюсь, чи готовий я, чи я чую, чи я бачу все те, що трапляється. Тому що деякі речі, вони надто важливі, щоб зрозуміти, щоб мати ту небесну спадщину. І також це, знаєте, 2 Петра, 3 розділ, з 7 по 15 віршик. Прочитайте обов'язково, я прочитаю тільки один із віршиків, ось, де говориться: «Довготерпіння Господа вважайте за спасіння, тож пильнуйте, чекайте, дбайте, майте чисте серце і не зневіряйтесь, бо немає страху на суді тим, хто любить і вірить у Бога». Знаєте, це трохи я собі так, нова інтерпретація цього тексту, так? Але, знаєте, він, Петро пише і каже, що Павло каже, що довготерпіння Господа сприймайте як спасіння. І тому дуже важливо не втратити, знаєте, бо є у нас Божий посередник, адвокат і ходатай, то Господь Ісус. Важливо не втратити любові, не втратити самого основного, що приніс Господь на цю землю, то Божу любов. І 1 Івана 4, 17, 18 Іван каже так: любов удосконалюється з нами так, що ми маємо відвагу відвагу. В чому ми маємо відвагу? Бо Він наш адвокат, Він не суддя. І Він є нашим посередником, і ми маємо, з ким ми стоїмо перед Богом. Ось, на день судний, бо який Він, такий і ми в цім світі. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто боїться, той недосконалий в любові. Тому дуже важливо зважити, хто він є для мене і для кожного, хто приймає як свого Спаса. Тому, хто вірить, той має життя вічне, і Святе Письмо каже, і на суд не приходить. Ось. <clears throat> І тому деяка є таке побажання для мене і для кожного з нас. 1 Петра 3,15. А Господа Христа святіть у ваших серцях. І завжди готовими будьте на відповідь кожному, хто вас запитає рахунку про надію, що вас, із лагідністю та зі страхом. І тут, коли ми читаємо, Петро, він ось що каже, що вам не треба бути адвокатом у Бога, а ви можете говорити про свою надію, про свою віру в того і в кого, і в що ви вірите, і чому ви так стоїте. І написано, як відповідаєте, з лагідністю і страхом. Знаєте, чому? Бо Павло каже Римлянам 14:12, тому кожен із нас сам за себе дасть відповідь Богу. І це важливо. А що трапляється? Чому люди не можуть зрозуміти? Чому це настільки важко? Знаєте, останній віршик – це про те, що каже Павло, і це у нас 2 Коринтян, і ми читаємо тут 3-4 віршик. Якщо наша Євангелія закрита, то вона закрита для тих, які гинуть, а для невіруючих, яким Бог цього світу засліпив розум, щоби для них не засяяло світло Євангелія, слави Христа, і Він образ Бога. І він каже, а ми не проповідуємо себе, але Господа Ісуса Христа. Ми ж ваші раби через Ісуса. І тут, коли ми читаємо, Павло, він говорить ось що, що сатана засліпив розум людей, тому вони не можуть зрозуміти, вони не можуть сприйняти. І сьогодні це дуже багато, знаєте. І особливо цю останню неділю. Так дуже хочеться в серці сказати: Боже, та хіба ж ти не бачиш, скільки тої неправди, брехні навколо, що ті, хто повинні були би допомагати, відвертаються, а ті, хто повинні були би молитися, вони радіють з того, що тут трапляється. І дуже багато всього цього. Але хочу сказати, що Бог все знає, Він все бачить, і все буде в Його час. І це буде для кожного із нас відповідь побачити того, хто поруч з нами. І я сьогодні дуже радий з того, що, знаєте, молився за свого брата, і Бог його зберіг. Бог його просто зберіг. Прилетіла ракета, але він залишився живий, неушкоджений зовсім. Є загиблі, є поранення. Бог з ним, він навколо нього. І це мені приводить моє серце. І тому хочу підбадьорити всіх нас. Бог знає все про Україну. Він все знає. Він бачить, скільки вірних людей сьогодні голосять до нього. І він каже, я шукаю таких людей, бо я хочу вилити милість і милосердя, щоб люди, які навколо, вони побачили, що це не зброєю, що це не мечом, так як написано, не конями, не зброєю. Іменем Господа Ісуса Христа ми стоїмо і хвалимося. І в тому вся слава Йому тільки. І знаєте, Бог обов'язково все це доведе до результату. І знаєте, ще один із моментів. Господь каже, що ніколи не буде одної долі нечестивому і праведнику. Це так не буде. Це так не трапляється, бо Господь любить тих, хто кличуть до Нього. І тому хай Господь рясно благословить кожного з нас. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, так добре, що нікому з нас не треба бути адвокатом для Тебе. Що Ти є суверенний, Ти є понад усе. Господи, в Тебе є свої плани, які ми не можемо зрозуміти. В Тебе є свої думки, свої шляхи. І це ніяк не може зрозуміти людина, яка тут на цій землі. Господи, але ми довіряємо Тобі, ми віримо в Тебе, ми віримо в те, що Ти не полишиш, Господи, нас не полишиш Україну. Ти будеш завжди з нами, Господи, і ми ще побачимо Твою силу і Твою славу, і ми вклонимось Тобі і будемо величати святе Твоє ім'я. Бо Ти, Господи Ісусе, єсть нашим небесним посередником, адвокатом, ходатаєм. І тому ми піднімаємо наші обличчя до неба і не сумуємо, тому що бачимо і маємо надію і віру тільки на Тебе. В ім'я Ісуса. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай сам Господь рясно благословить. Він поновить і віру, і надію, за яку ми можемо ухопитися, і ця вся надія в Ісусі Христі. Нехай Його захист, Його покров буде над кожним з вас, над вашими сім'ями, дітками, близькими, рідними, онучками, над вашими церквами. Хай Бог збереже вас до слави, щоб це люди всі навколо бачили, наскільки Бог люблячий, милосердний і милостивий. Будьте благословенними в цьому дні.